Ти в кого такий чорний? Ану розказуй. Да. В маму. Так мама чорно-біла. Да. Мама чорно-біла. Ти в кого такий гарний? Ти вже ходиш? Да. Мамине козеня. Да. Куда ти до тітки йдеш чужої? Вона ж тебе забодає. Вот тут мама. Дай мама братика оближе. Да. Мілка, ти в мене красуня цього року. Сама двох таких класних хлопців. Ой ти, бозечко. Стільки хлопців в мене тепер нагодували мамку. Да. От нагодували, дякую, Аделі дякую за їду, Мілці дякую за харчування. Да, нагодували мамку. Ти мені кого принесеш? Ой, бозе, бозе.